Ми у грудні збираємося на сесію, яка буде приймати бюджет на наступний рік. Ми не є самогубцями і ми не є людьми, які не хочуть, щоб, скажімо, наші ж вчителі, лікарі, всі бюджетники, всі установи, які залежать від державного бюджету і від місцевого бюджету, щоб вони не фінансувалися. Бо, може, хтось того чекає, ми того робити не будемо. Ми приймемо все, як має бути прийнято. І наші депутати розуміють ці всі речі. Так, сьогодні вони прийшли і показали, що більшість у Івано-Франківській обласній раді за оці євроінтеграційні процеси. Так, вони проти того, щоб хтось там маніпулював думкою всієї держави, всієї нації, всього народу, маючи просто якусь там технічну владу, і Бог його знає, як вона була здобута. Ми це все розуміємо, але ми ніколи не скажемо, що ми не будемо приймати бюджет, який стосується нашої області, тому що нам щось не сподобалося в політичному плані. Ми його приймемо, якщо треба, ми його і виконаємо самі. Я, до речі, не хотів сьогодні цього говорити на нашій сесії відкритій, але у мене, як в науковця, теоретика і практика місцевого самоврядування, давно готова концепція, яким чином ми можемо обійтися без будь-якого уряду, якщо він не хоче з нами працювати. Це все у нас записано в Конституції, між іншим. І якщо би цікаво представників засобів масової інформації, науковців, будь-кого, теоретиків, практиків, я готовий поділитися своїми. І повірте мені, що зі мною важко сперечатися в тому плані, тому що я це робив колись. Я це знаю, як робиться. І я бачив, як це робилося в нашій державі по різних людях. Але це можна робити. І то, що нам кажуть, що без центрального уряду ми є ніхто, то неправда. Без людей уряд є ніхто.